Ось місце, куди прилетіло, між колій, уламками посікло весь перон, залізничний вокзал. Не вціліло жодного вікна. Рятувальники, комунальники залатують вікна, прибирають скло.
Чув його в Комишанах. Це відстань десь 10 кілометрів. І я його чув. Я чув, як зірвалася на Таврическому газова труба, і факел такий був, що в нас зарево стояло в Комишанах. Ми це все бачили. Я вважаю, що це помста. Це просто помста. Нічого, ми теж їм помстимо. Ми крепкі, ми видержимо.
За минулу добу то це, мабуть, найбільша кількість снарядів, які були випущені по території звільненої Херсонщини, мабуть, за весь рік, тому що вони випустили 853 снаряди, це було 161 обстріл, в тому числі по Херсону 90, в тому числі авіаційні шахеди, скиди з дронів, постраждали внаслідок цього люди. Три шахеди прилетіли в центр Херсону, в один із торгівельних центрів. Також ось по залізничному вокзалу вдарили о 18:30 прямо перед відходом потягу. Тільки дивом не вдалося уникнути великих жертв. Але, на жаль, загинув поліцейський, 29-річний хлопець з Кіровоградщини, який проходив ту службу. Ще двоє його колег отримали поранення і ще двоє пасажирів. Їм надана була допомога, і люди доправлені були до Миколаєва і вчасно сіли на потяг, який відправився до Києва і вчасно прибув. Думаю, що так, це помста і за Феодосію, і за збиті літаки Су, які кошмарили і скидали керовані авіабомби на Херсонщину, які збили наші повітряні сили.